Не треба класти руку на плече. Цей рух доречний, може, тільки в танці. Довіра — звір полоханий, втече. Він любить тиху паморозь дистанцій. Він любить час, хвилини, дні, роки. Він дивний звір. Він любить навіть муку. Він любить навіть відстань і розлуку, але не любить на плечі руки. У цих садах, в сонатах солов'їв він чує тихі кроки браконьєра. Він пастки жде від погляду, від слів, і цей спектакль йому вже не прем'єра. Душі людської туго і тайго. Це гарний звір, без нього зле живеться, але не треба кликати його. Він прийде сам і вже не відсахнеться.